Він був одночасно гендиректором міжнародного аеропорту, головним хірургом лікарні, менеджером в готелі і детективом в поліції. Ну, чисто тобі людина-оркестр. А звали його Артур Гейлі. Це письменник, який писав в жанрі виробничий роман. Що воно таке, той виробничий роман? Це коли дія роману відбувається в якійсь одній окремій індустрії, і її роботу показано дуже точно, в подробицях, що як працює, а головні герої – це є працівники і клієнти цієї індустрії. Я прочитала дві книги Артура Гейлі, третю ось зараз дочитую, і хочу розказати про одну з них – це «Аеропорт». Взагалі не зрозуміла, де все буде відбуватися. Час в цьому романі обмежений, сім годин, і за ці сім годин ти дізнаєшся про авіацію геть усе. І це дуже цікава подорож, тому що автор неабияк запарювався над тим, щоб написати все це дуже точно. Над кожною своєю книгою він працював три роки. Перший рік – це суто дослідження теми, шість місяців на те, щоб впорядкувати, систематизувати всі свої нотатки, і вісімнадцять місяців писав саму книгу. Звичайно, що паралельно з тим, як ти будеш занурюватися в світ авіації, будуть розгортатися ще й сюжетні лінії. Їх тут дуже багато, персонажів дуже багато. Це як і працівники аеропорту, так і пасажири. І вони всі різні, їх історії різні. І через це тут дуже багато жанрів. Це і трилер, і детектив, і драма, і комедія. Але всі ці жанри і, відповідно, персонажі об'єднані однією сніговою бурею і, звісно, аеропортом. Варто, мабуть, попередити, що Артур Гейлі, він ще той хеппі-ендщик. Всі його історії закінчуються плюс-мінус щасливо, але не для всіх героїв. І за цим цікаво спостерігати. Я раджу прочитати цю книгу тим, хто, можливо, втомився від такої дуже серйозної, драматичної літератури, чи хоче просто відпочити від якихось вигаданих світів фентезі, а хоче взяти собі таку якусь легку, цікаву книжку, яка захоплює, швидко читається, дуже легко, та ще й лишає після себе якісь інтересні знання. Аеропорт.